Приємно бути сьогодні. У вас вдома на рівненщині. Сьогодні у нас особливий день. Ми сьогодні були на Волині. Зараз рівненщина проговорювали питання безпекові, які є у нас на наших українських кордонах. Як ми захищаємо, які впроваджуємо кроки до чого готуємось? Ну, по перше. Безпекова ситуація на кордоні з Білорусі абсолютно нормальна, контрольована, і особового складу достатньо. І в принципі, всі лінії оборони сьогодні доповідали наші військові, військове керівництво та обласній державної адміністрації, громади, які вздовж кордонів. Ситуація з захисними спорудами, фортифікаціями 98-99%. Тобто я вважаю, що нормальна, дуже нормальна. Друга історія, я думаю, що і на місцевому конгресі місцевих влад, регіональних влад представництв я думаю, це важливий момент. Це енергетика зі свого боку. Ми робимо все, щоб захистити енергетику системами ППО по всій нашій державі. А вже ж передусім, я тут думаю, ви розумієте пріоритетність там, де найбільш гаряче. Там, де контактна лінія з фронтом, там, де кордон з Росією, але й безумовно, і там, де є кордон з Білорусі. Що стосується наступних кроків, де які системи будуть у нас, ну, не будемо про це йти в деталі, тому що зустріч у нас з вами сьогодні офіційна. Головне, що завдяки нашій роботі і партнерів ми збільшуємо кількість і патріотів, і інших систем. Тому, я думаю, в цьому. Сенсі, ми більш потужніші і будемо і будемо продовжувати цю роботу. І в серпні, і в вересні, і в жовтні будуть відповідні системи в нашій державі. Що стосується енергетики атомної, теплової генерації, то, що, я думаю, зараз ви відчуваєте, що кілька днів трішки полегше. Ну, у вас довгий тривалий час полегше. і… Ми вас вітаємо з цим. А інші регіони, де так більше, кілька днів полегше, тому що і атомка, атомка почала виходити з ремонту блоки, і захистили ми зремонтовано відновлену нову теплову генерацію. Ну і як я сказав, ППУ. Дякую вам за те, що працюєте за те, що є робочі місця, за те, що Збільшується кількість підприємств, розумію, що є різні виклики. Готові про це поговорити сьогодні. Хотілося б, щоб звернули ви увагу на Збройні Сили України. Я знаю, що ви багато робите і допомагаєте, а тут я звертаюся не тільки до бізнесу, не тільки до волонтерів, до громад. Хочу звернутись і хотів би попросити, щоб все ж таки звернули увагу. І там, де ми можемо більше відсоток давати Збройним силам від себе, підтримувати наших військових. Я думаю, там, де це можливо, хотів би, щоб такі пріоритети були у вас. А вже ж розуміючи всі ті виклики, які є всередині вашого регіону, і не забуваючи про них. Були також ми в реабілітаційному центрі. А ще раз. Да, перший раз я був, я пам'ятаю, ми зробили відповідні кроки там побудовані речі, які допомагають нашим е, людям. Зараз попрацюємо обов'язково з нашим міністерством охорони здоров'я. Тут ми з міністром добудуємо на Рівненщині такий буде топовий у нас реабілітаційний центр для військових, для ветеранів. Потім, я думаю, взагалом після війни його зможемо використовувати для людей, яким це дуже потрібно. Там і фаховість обмінні програми з нашими партнерами, тому і підвищимо фаховість лікарів. Хоча і без того ми бачили, що вони високого рівня. Дякуємо їм за їх труд, велику працю. А також <кхід> побудуємо новий цей корпус, і міністр пообіцяв, що ми в наступному році. Зараз я спеціально це роблю офіційно, щоб вже міністра не було іншого шансу. Що до кінця наступного року закриємо питання з реабілітаційним центром для наших військових ветеранів і з технікою також допоможемо. Ну, до 1 вересня проговорювали з головою адміністрації. До 1 вересня напевно важливо. Виділення грошей на бомбосховища тут. Уряд наш виділяє максимальне, що може на це, а також, також ви хотіли проговорити збільшення кількості освітньої мережі, так яка може бути ближче до кордону, щоб дати можливість діточкам нашим ходити до школи там, де безпечно ходити до школи. Більшу кількість освітніх закладів ми готові підтримувати. Так ваші пропозиції, ну ну напевно, все слава Україні.